Мені колись давно попалася на глаза Біблія. Біблія, вона така вже була е, старенька, пошарпана, ну, різниці ж немає в цьому. Але саме цікаве було, коли її відкриваєш, то деякі речення, деякі слова, деякі абзаци були обведені або підчеркнуті, що якось виділяло їх. Я завжди задавав собі питання з того часу, хто це зробив, зачем це зробив. І в даний час е, тут на YouTube каналі на якомусь, точно не скажу, як він називається, тому що не пам'ятаю, є людина, котра теж сидить, у нього в Біблії виділені абзаци підчеркнуті, і він читає це для публіки. Я також думав з цього почати е, свій, свій канал, думав також почати, також розповідати, але поняв тоді, що деякі люди е, в цьому житті пройшли чуть-чуть більше, ніж я. І тому вони повинні розповідати, тому вони повинні підчеркувати, тому вони повинні це доносити. Так як е, Господь побачив, напевно, що я не зможу все те винести, що вони винесли, тому я і не вирішив займатися цим на своєму каналі. Вирішив знімати природу, свої думки і розповідати, про що, про що я мрію. Тому, як завжди, гарним людям, гарного дня, гарного настрою, всього найгарнішого. До зв'язку.